Сьогодні на вас чекають унікальні сліпі затести, нуарні, атмосферні, лампові. До мене приїхали парфумерні пригоди від нашої незламної харківської блогериці Катерини, яка веде свій авторський канал @nerolipatchouli. Особливий канал, театральний такий, вайбовий. Взагалі у Катерини, от як я відчуваю, я от поділюсь своїми враженнями, а ви в коментах, до речі, світлячки, напишіть свої враження. Катерина обрала для себе, мабуть, самий складний жанр. Не стільки блогерства, да, а подачі, візуальної подачі свого контенту. Це найскладніший жанр, тому що Катерина знімає відео, де вона спілкується зі своїми глядачами, своїми підписниками, своєю аудиторією за допомогою голосу свого і рук, своїх рук. Тобто це складний жанр. Якщо ми беремо театральне мистецтво, акторське мистецтво, да, саме театрального характеру, ну і кіно, да, акторське мистецтво. Коли актор перевтілюється, да, образ, так скажемо, да, героя або героїні, да, він, оця вся психотехніка, да, пластика, тобто зовнішній вигляд, вам дає загальну вже картину про образ, про сюжет. А є жанр лялькового театру, да? Більш це вважається дитячий жанр, але все ж таки є лялькові вистави, які не менш глибокі за сенсом і цікаві для дорослих. Але в чому складність саме жанру лялькового, да, театрального мистецтва? Тобто, яка там треба для актора саме лялькового театру, да, це теж акторська майстерність. Але актор залишається, ну, якби в тіні, за кадром, за лаштунками, за ширмою. Тобто актор втілює точно так же образ. Дитяча це казка, чи це дорослий спектакль, да, ляльковий спектакль з глибокими сенсами. Тобто актора, його зовнішності, його пластики, його рухів не видно. Це за ширмою. Він говорить за допомогою пластики, саме лялькової, не неодухотворений, да, предмет, лялька ручної роботи, не жива. Вона в її руках акторки, актриси лялькового театру оживає. Нежива лялька реально оживає. Якщо ви були хоча б на одній виставі в ляльковому театрі, ви розумієте, про що я. І чим вищий клас саме акторської майстерності, да, артиста даного жанру, тим дійсно лялька дійсно здається живою, стається магія саме театрального лялькового мистецтва. Жанр, який вже скільки років, і він актуальності своєї не втрачає. І отож, от як я відчуваю Катерини саме жанр, вона за допомогою рук і її ляльки, неодухотворені оці флакони з рідиною, вони оживають. Тобто вона оці ролі розподіляє за допомогою своїх рук, не будучи в кадрі самої. Ми не знаємо, як Катерина виглядає. Тобто вона нас інтригує не менше, а то й більше, ніж Клавдія Петрівна <laughs> свого часу. <laughs> Світлички, напишіть ваші